Барселона Челсі – один із центральних поєдинків цієї стадії Ліги Чемпіонів. Матч, який обіцяє бути не просто протистоянням двох великих клубів, а справжнім тестом для проектів, що перебувають на різних етапах розвитку. Сьогодні ми поговоримо про очікування від цього двобою, проблеми команд, їхню поточну форму, стиль гри, ключових виконавців та зробимо прогноз. Почнемо з Барселони. Команда Фліка вже кілька місяців знаходиться під пильною увагою фанатів та експертів. Флік прийшов у Барселону з чіткою філософією: висока інтенсивність, агресивний пресинг, швидкі переходи з оборони в атаку. Але на практиці виявилося, що реалізувати ці ідеї в нинішньому складі каталонців не так просто. Основна проблема Барселони – нестабільність гри між лініями. Команда може провести блискучих двадцять хвилин, створити три-чотири гольові моменти, а потім повністю втратити концентрацію. Захисна фаза – окрема тема. Під час високого пресингу гравці часто залишають за спиною величезні зони. Центральні захисники, як правило, змушені грати один в один, а це вже ризики, особливо проти команд, які швидко вибігають у контратаку. Плюс до цього кадрові проблеми. Барселона весь сезон потерпає від травм. Деякі лідери не можуть набрати форму, а молоді гравці, хоч і талановиті, іноді провалюються під високим тиском топового матчу. Фліку доводиться шукати баланс між досвідом і молодістю, між бажанням домінувати та страхом пропустити. Втім, у Барселони є і козирі. По-перше, креативність у центрі поля, гравці, які здатні тримати темп, змінювати його і знаходити нестандартні рішення між лініями. По-друге, індивідуальна майстерність у фінальній третині. Каталонці здатні забивати з нічого, навіть коли гра не йде. Один момент може перевернути перебіг матчу. А тепер Челсі. Лондонський клуб проходить складний перехідний період, але команда набирає форму і демонструє ознаки стабілізації. На відміну від Барселони, Челсі більше орієнтується на вертикальність. Вони швидше рухають м'яч, використовують широкий фронт атаки і серйозно покладаються на фізичну готовність гравців. Челсі ефективно працює в фазі оборони. Вони компактні, дисципліновані та добре руйнують позиційні атаки суперника. Особливо уважно варто стежити за їхніми флангами. Саме звідти команда створює більшість моментів.
Вибухові крайні захисники, швидкі вінгери – це реальна загроза для нестабільної оборони Барселони. Проте Челсі теж має свої слабкі місця. Найбільша проблема – завершення атак та індивідуальні помилки. Команда створює багато моментів, але не завжди реалізує їх. Ще один нюанс. Іноді команда зав'язує занадто глибоко в оборону і віддає м'яч супернику, дозволяючи домінувати. Проти Барселони це може бути небезпечно, бо каталонці люблять контролювати гру і можуть довго тиснути. Тепер поговоримо про стиль матчу. Очікується, що Барселона візьме м'яч під контроль із перших хвилин. Флік вимагатиме високого пресингу, швидкого повернення м'яча після втрат та максимальної інтенсивності в центрі поля. Але чи витримає команда такий темп проти Челсі, який комфортно почувається в грі на просторі? Ось у чому питання. Челсі найімовірніше зробить ставку на компактність у середині поля та швидкі вертикальні атаки. Це той тип гри, який завжди створює проблеми для Барселони останніх років. Якщо лондонці зможуть знайти вільні фланги та вчасно переводити м'яч уперед, у них з'явиться багато шансів створити небезпечні моменти. Ключові гравці Барселони у центрі поля важливою фігурою стане той, хто зможе взяти на себе контроль темпу. Хтось, хто зможе обігравати пресинг Челсі і знаходити креативні рішення. У атаці значну роль відіграватимуть швидкі гравці, які можуть зламати оборону суперника за рахунок індивідуальної майстерності. У Челсі ж усе залежатиме від їхніх флангів і ключових атакувальних футболістів. Якщо швидкі вінгери зможуть нав'язати свою гру захисникам Барселони, каталонці матимуть великі проблеми. Також важливо, хто зіграє на позиції плеймейкера. Саме він має бути відповідальним за розгін атак і швидке перемикання фаз. Що стосується форми команд, ой, і Барселона, і Челсі зараз переживають періоди з перепадами. Барселона може провести блискучий матч і потім дивно втратити очки. Челсі поступово набирає форму, але теж не завжди стабільний у захисті й інколи втрачає концентрацію. Отже, що нас чекає? Матч буде напруженим, з великою кількістю боротьби в центрі поля. Барселона спробує домінувати, Челсі розривати оборону каталонців на швидкості. Якщо Барселона зуміє уникнути помилок у захисній фазі і перехопленнях, у неї є шанс контролювати гру. Якщо ж Челсі реалізує хоча б один зі своїх швидких виходів у контратаку, сценарій може повністю змінитися.
І тепер прогноз. З урахуванням стилю команд, їхньої нестабільності та кількості проблем в обороні з обох боків, найбільш ймовірний варіант – результативна гра. Челсі матиме свої моменти, Барселона теж. Каталонці виглядають трохи сильніше в позиційній атаці, Челсі ми у швидких переходах. Мій прогноз – нічия з голами або мінімальна перемога однієї з команд. два два або два один – найреалістичніші варіанти. У будь-якому разі на нас чекає видовищний матч, де кожен момент може стати вирішальним. Дві команди, два різних стилі, два різних шляхи до перемоги. І лише одна з них зробить рішучий крок уперед у Лізі чемпіонів.